Вітаю! Ви на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і це новини Прикарпаття. Попереду про головне. День пам'яті захисників і захисниць України. Унікальна виставка світлин дружин воїнів та новий шкільний автобус для дітей Коломийщини. Не перемикайте, ми починаємо. Найсміливіші серед нас. 29 серпня – День пам'яті захисників і захисниць України. Тих, хто заплатив найвищу ціну за нашу незалежність. На Прикарпатті цього дня відбулися поминальні заходи, куди прийшли небайдужі. Більше у матеріалі наших журналістів.
29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Це особлива дата, коли суспільство вшановує тих, хто віддав життя за незалежність, свободу та територіальну цілісність країни.
Сотні років боротьби української держави. На жаль, наші сусіди завжди себе показували як дикі створіння, а не люди, тому що вони у дикий спосіб приходили на нашу землю, знущалися з наших людей, гвалтували, вивозили, знищували українців. Тому ми повинні ніколи не пускати рук, цими всіма подіями надихатися, робити висновки і боротися з нашим ворогом.
Саме цього дня, 29 серпня 2014 року, світ побачив підступність ворога під Іловайськом. Домовленості про зелений коридор були порушені, а колони українських військових розстріляні під час відступу.
Казати, що це сила ворога, ні. Ні. Це на той час була недоробка нашого керівництва. Вони добре знали, але людей туди кинули.
За даними Генеральної прокуратури, втрати України в Іловайському котлі становлять 366 загиблих, 429 поранених та 84 безвісти зниклих військовослужбовців, з яких близько 3 сотні потрапили в полон.
Висновок один: не можна довіряти нашому ворогу, з яким ми вже багато століть воюємо, і ніякі переговори з ними вести немає ніяких гарантій. Так, це стало прикладом і Іловайський котел, коли були досягнені певні домовленості, що наші військові мирно вийдуть з оточення, однак ворог не дотримався і несподівано, підступно наніс удари, і в результаті чого було багато втрат наших військових.
Державне вшанування Дня пам'яті запроваджене у 2019 році, а офіційним символом цього дня став соняшник.
Ми довго до цього йшли, тому що держава не признавала День пам'яті 29 серпня, але всі громадські організації добились, що президент Зеленський признав, Порошенко не признавав, а президент Зеленський признав цей день і зробив його державним, День пам'яті загиблих героїв, які захищали суверенітет України. Тут всі поєднані, і 14 рік, і 25-й. Надіємося на те, що це буде продовжуватися, тим більше це є пам'ять і пам'ять для підростаючого покоління, скільки було витратено життя для того, щоб у нас більше було спокійно, було навчання, люди могли займатися тим, що хочуть, особливо молодь, вчитися спортом. Нам потрібна здорова нація, а не хвора.
Заходи вшанування героїв проводились по всій Україні, в тому числі в Бурштинській громаді. Спільній молитві згадали всіх мужніх захисників, поклали квіти до їхніх могил та схилили голови в скорботній хвилині мовчання.
Ми добре пам'ятаємо своїх воїнів. Історія свідчить, що ми героїв належно вшановуємо. У нас є історія почесних поховань, збереження пам'яті наших героїв. Це все у нас є. І ми це гідно несемо.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наприкінці літа освітяни традиційно підсумовують зроблене і налаштовуються на новий навчальний рік. У Коломиї педагоги зібралися на конференцію «Синергія в освіті», де говорили про партнерство, інновації та спільну мету виховання майбутнього України. Як пройшла зустріч у сюжеті наших коломийських журналістів.
Традиційно наприкінці літа в Коломиї відбуваються освітянські конференції. Такі щорічні міські заходи – це своєрідний підсумок навчального року, що минув, та розмова про плани на поточний. Але цього разу формат конференції незвичний, адже провели її у скверику Коломийської гімназії. На зустрічі говорили про реформу освіти.
Перед всіма нами, освітянами, стоять виклики в цьому році, адже реформа буде непроста, адже потрібно буде підійти до кожного учня, вони старшокласники, вони вже дорослі, і їм вирішувати, де вчитися, в якому закладі. І потрібно буде підійти до кожного з батьків. Ну та й зрештою ми, вчителі, самі десь не розуміємо, що ми маємо зробити крок вперед і піти у цю реформу.
Велику увагу також приділили дошкіллю.
Гроші підуть за дитиною. Цього не відбувається з року в рік, і це все витягує на собі місцева влада. Але все-таки ми надіємося. На сьогодні новий закон є, жодного підзаконного акту, яким би ми користувалися, немає. І це теж наш виклик. І це теж, дорогі наші дошкільнята, мусимо зібрати всі сили докупки і все-таки йти в нашу реформу.
Головною проблемою теперішньої освіти є зменшення учнів та дошкільнят.
Суттєво зменшилась кількість дітей в садках. Також недобір є кілька класів у перші класи, 10-ті, але це чітко ми будемо бачити 9 вересня у нас виконком і будемо затверджувати реальну мережу. Ми підготувалися. Особливістю буде, скажімо, більше нововведень буде у нас у садках, тому що ми хочемо в зв'язку з тим, що в нас є вільні групи, запросити приватників, які будуть надавати послуги.
Після закінчення основних питань конференції освітяни працювали в групах, де обговорювали важливі для них питання.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірній відзначили випускників шкіл, які здобули найвищі бали на національному мультимедійному тесті 190 і більше. Таких учнів у громаді 14. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань міської ради. На святі обдарованих працювала і наша Івана Осташук.
У Надвірні відзначили сертифікатами на суму від 800 до 8 тисяч гривень випускників шкіл, які склали національний мультимедійний тест на найвищі бали. Таких учнів у Надвірнянській громаді 14.
У нас в громаді діє програма «Обдаровані діти». І згідно цієї програми ми відзначаємо найкращих, також за результатами національного мультипредметного тесту. Тут сьогодні були нагороджені діти на цьому святі, які отримали 190 і більше балів. Є в нас діти, які отримали 200 балів за окремими предметами. Ми ними пишаємося, вони наша гордість.
Віталій Пирин для себе ще з дитинства обрав професію. Вирішив стати програмістом. У сім'ї це вже традиція. Хлопець з високими балами вступив до університету «Львівська політехніка».
Для себе я ще, напевно, коли поступав в ліцей, обрав те, що я буду програмістом. І так і зараз я планую вчитися на програміста і ним працювати. Я поступив у Національний університет Львівська політехніка. Це радше більш таке сімейне. У мене батько викладач інформатики, також у мене брат працює, і мені це від дитинства досить багато подобається, можна так сказати.
Оксана Квасняк – випускниця Надвірнянського ліцею номер 4. Мультимедійний тест з української мови склала на 200 балів. Дівчина каже, готувалася близько року. Мріє здобути освіту хіміка.
Хочу бути хіміком. Я поступила в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Це моє покликання, я дуже люблю хімію.
Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович гордиться талановитою молоддю і зазначає, це майбутні депутати, лікарі та голови громад.
Перехоплює дух, гордість за те, що повна зала діток, які за підсумками 24-25 навчальних років з національного мультипредметного тесту показали найкращі результати. Є діти, які мають декілька предметів по 200 балів, це максимально. Це українська мова, це історія, це іноземні мови, це математика, це ті предмети, це ті напрямки, які, це є запорука розвитку України.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Щодня без перешкод і запізнень. Ліснослобідська гімназія Коршнівської громади отримала новий автобус для школярів. Вручила його освітянам та дітям голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На врученні була і наша коломийська знімальна група.
Жовтий отаман – саме так на врученні нового транспортного засобу Лісно-Слобідській гімназії шкільний автобус назвала директорка навчального закладу Галина Бабанюк. З її слів, в школі навчається майже 150 дітей. Деяким до гімназії близько 10 кілометрів. Тому на школярика чекали із нетерпінням.
Переважна більшість дітей добиралися пішки. Окремі дітки, де їхав місцевий перевізник, то довозив місцевий перевізник дітей до навчального закладу. А частина батьків з власним транспортом підвозили дітей до школи і назад. Ніколи у нас не було такої казки, яку ми отримали зараз. Казка на колесах. Наш шкільний атаман. І ми тішимося таким прекрасним подарунком.
Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук розповідає, що до 1 вересня вже підготували нове шкільне укриття, а автобус – це ще один подарунок школярам.
Я дуже сьогодні радий, що ми зуміли спільно з обласною адміністрацією, з обласною радою, з місцевою владою, тобто з Коршівську сільську раду, з державою придбати нам автобус, який буде служити для нас, для нашої громади, для нашого Лісно-Слобідської гімназії.
Зі слів очільниці Прикарпаття Світлани Онищук, програма забезпечення навчальних закладів області транспортом є однією з найпріоритетніших для влади.
Цього року ми отримали найбільше автобусів, 40 автобусів для наших територіальних громад, для підвезення діточок, тому що в цьому є дуже велика потреба. 13 автобусів ми отримали спеціальних для діточок з особливими освітніми потребами. І я тішуся, що у нас змінюється, тому що дуже багато є потреб. Більше 60 автобусів наша область передала на військо. Багато вже розбитих автобусів, що вони ніколи не повернуться, бо їх вже ворог їх зруйнував.
Голова обласної військової адміністрації зазначила, що автобус – це не тільки довезення школярів на навчання, але й виїзд на культурно-мистецькі чи спортивні заходи, а також відвідини різноманітних куточків Прикарпаття. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Пограбування в Івано-Франківську. На Прикарпатті чоловік напав на жінку та відкрито заволодів її майном. Правоохоронці швидко вийшли на його слід і повідомили про підозру. Більше про інцидент у сюжеті Юлії Торконяк.
25 серпня ввечері в Івано-Франківську 52-річний житель Долинської громади намагався викрасти мобільний телефон із залишеної жіночої сумки. Однак його дії помітила власниця.
Щоб уникнути викриття, чоловік застосував до неї фізичну силу та завдав їй тілесних ушкоджень. Надалі він відкрито викрив ще два мобільні телефони та втік з місця події. Потерпіла одразу ж зателефонувала до поліції. Грабіжника оперативно затримали патрульні поліцейські, які прибули на виклик.
При зловмиснику виявили телефони, які він викрав у жінки.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений в умовах воєнного стану. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську втретє стартував фестиваль «Прописи» – платформа для розвитку молодих авторів та підтримки української літератури. Він поєднує навчання, практичні заняття та публічні презентації. Цьогорічний акцент зроблено на драматургію. Як пройшов перший день фестивалю, знає Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську стартував літературний фестиваль «Прописи» для молодих авторів. Юні літератори зможуть взяти участь у публічних подіях, спробувати себе в ролі менторів, а також отримати теоретичний і практичний досвід написання текстів. Організатори розповідають, цього року відібрали 10 учасників і 3 менторів – Тараса Прохаська, Богдану Романцову та Наталку Ворожбит.
Чому це взагалі важливий проект? Тому що ми даємо можливість молодим авторам, які тільки починають свій шлях в літературі, які ще не мають виданих книжок, вони можуть таким чином співпрацювати із вже досвідченими колегами і робити цей старт таким більш м'яким. Ми говоримо, що це не тепла ванна, але це старт, який дає можливість про себе заявити саме українській літературі.
Сценаристка і режисерка Наталка Ворожбит каже, хотіла дати шанс авторам без досвіду, тому обирала учасників інтуїтивно, за власними критеріями.
Були тексти 17-річних, 18-річних ще дітей, по суті, але вони дуже глибокі і дуже зрілі. І це неймовірно насправді. А ще я хочу сказати, що, як ви знаєте, акцент на драматургії в цьому році. І я як драматургиня, да, мені це дуже важливо. Зазвичай цей жанр стоїть осторонь, і осторонь від прози, поезії. І мені завжди було трішки сумно, тому що насправді ці жанри можуть дуже збагачувати один одного.
Серед учасників фестивалю Дар'я Бондар із Миколаївщини. Вона пише п'єси для підлітків і вірить у майбутнє українського театру. Дівчина обрала драматургію через її вузьку спеціалізацію.
Я вважаю, що це буде дуже цікаво. Чому? Тому що такий вид мистецтва, як театр, наразі виходить на досить високий рівень, і Україна показує дуже гарний, в принципі, рівень на світовому масштабі. І у нас зараз дуже багато молодих театрів, дуже багато підліткових театрів. Молодь це цікаво, вони хочуть це розвивати, а якщо немає матеріалу для того, щоб з цим працювати, це важко. Тому я вважаю, що ті люди, які працюють якраз таки з театральними гуртками, з театральними групуваннями, то вони і можуть надати цей матеріал.
Фестиваль «Прописи» триватиме з 28 по 31 серпня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сильні, красиві та справжні. У фоє Коломийського палацу культури «Народний дім» відкрили виставку світлин жінок у національному вбранні. Це ті, хто мужньо чекає своїх захисників з війни.
Разом вони створили і мистецький оберіг «Писанку незламності». Подробиці у сюжеті наших коломийських журналістів.
Головні героїні світлин, які демонструються у фоє Коломийського народного дому, справжні українські жінки, які чекають своїх мужніх чоловіків з війни. Серед цих неймовірних українок і Мирослава Русенко, дружина захисника країни. Жінка зазначила, що фотосесія принесла їй справжнє задоволення.
Саме у старовинному одязі ми робили ці світлини в селі Грушеві. Нам кожен підбирав образ, кожній підбирав образ Михайло Вінтонюк. Він підбирав нам і сорочки, кому спідниці, кому плахти, кому головний убір, кому що пасувало. І взуття теж. Правда, його тут не видно, але декого дівчат є, гарні чоботи. Фотосесія дуже сподобалася, нас це згуртувало, об'єднало.
Завітав із Мирославою на виставку і її чоловік Руслан Русенко. Він наразі у відпустці.
Це взагалі дуже добре, що вони збираються, дружини військових, бо їм також важко, вони несуть великий тягар, власне, сімейний, побутовий, але це великий тягар, я вважаю, там і виховання дітей, тому ж, бо військовий, який там на фронті, поспілкувавшись там по вайберу чи по чому, то ну, яке виховання? Онлайн-виховання – це так, як онлайн-навчання.
Ще одна учасниця фотосесії Варвара. Вона родом із Полтавщини, тому деякі з костюмів бачила вперше.
Коли нас стали вбирати в різний одяг, це тієї громади, це цієї громади, ну воно якось по-інакшому було. Це було дуже незвично. Ми багато розмовляли про те, як жінки в цьому ходили, що вони ходили на це тільки на свята. І це, мене зараз аж мурашки по шкірі, бо це було дуже цікаво.
Навколо себе зібрала дружин захисників Ірина Бордун. Вона на війні втратила чоловіка. Пані Ірина створила громадську організацію «Сила життя», яка має мету, щоб дружини захисники не відчували себе самотніми.
Дуже цікаво, бо є багато речей, які насправді навіть нам тут місцевим не знайомі. Так, ми не завжди бачили певні види вишивки, певні види спідниць, крайок. Але типу, у нас є дівчата ще внутрішньо переміщені особи, їм прям дуже було цікаво. Я одягнена в дуже старовинній спідниці, початку 1900 там якісь роки, дуже стара крайка, яку Михайло десь у когось знайшов, у когось був зав'язаний мішок тої старої крайкою. Ззаду спідниці навіть немає, бо вона вже типу не збереглася.
Також дружини захисників у арт-просторі «Зодіак» спільно створили писанку незламності.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатські спортсмени знову прославили Україну на світовій арені. Ірина Федорів та Віталій Пристай повернулися з перемогами з чемпіонатів світу з веслування на байдарках і каное. Ірина встановила світовий рекорд серед дорослих, а Віталій здобув золото серед юніорів. Як спортсмени ділилися емоціями, бачила Яна Лазорик.
Тренування, змагання, перемога. У Мілані відбувся 50-й ювілейний чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Серед понад 8 сотень учасників із 70 країн перемогу для України здобула прикарпатка Ірина Федорів.
Наші основні конкуренти – це були канадки, які мають олімпійську медаль, і також іспанки, які цього року виграли чемпіонат Європи, китаянки, які також мають олімпійську медаль.
В чому ви були сильніші? Чи майстерніші?
Ми духом, ми українки, ми розуміли, що зараз ми повинні працювати на всі 100, ми були заряджені.
Тренується Ірина під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Пирога.
Все йшло згідно плану, який ми намітили по сезону, починаючи з жовтня місяця минулого року, як ми почали підготовку. Плавно рухались до чемпіонату світу. Ну і є результат, є медалі.
Ще одну золоту нагороду Україні приніс франківець Віталій Пристай. На чемпіонаті світу серед молоді до 23 років, що проходив з 23 по 27 липня, він разом із партнерами по екіпажу здобув перше місце у каное четвірці.
На жаль, конкуренти були і з неприємних країн, нейтральних, скажімо, але вони не завадили нам перемогти. Були також угорці, але якось так склалося, що у нас гонка дуже хороша вийшла, і ми з дуже хорошим відривом перемогли там більше однієї секунди, а в четвірці це майже корпус.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Попереду головні події зі світу. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб знати більше.